Місце Москва, метраж 27 км, кімнати 1, бюджет 3 млн рублей, дизайн, Віталій М'ясников, фото, Олександр Деркач. Коротенько. Ця квартира призначена під здачу, замовник хотів отримати студію, яку можна було б виставити за ставкою оренди істотно вище середньої по ринку для порівнянної площі і локації квартири. Потрібно було створити функціональний інтер'єр, що вміщає всі зони, необхідні для комфортного проживання, включаючи повноцінне двоспальне ліжко з достатньою кількістю місць зберігання. Оздоблення повинно створювати відчуття дорожнечі і презентабельності, при цьому бути довговічною і антивандальною. Ми розуміли, що інтерес до такого роду студій швидше за все будуть проявляти активні сучасні молоді люди з високими вимогами як до візуальної, так і до функціональної складових, говорить автор проекту Віталій М'ясников. Подробиця. Квартира всього 27 квадратних метрів, особливо не розгуляєшся. Проте в ній вдалося передбачити всі необхідні для життя зони, що змінюються в залежності від часу доби. Інтер'єр включає повноцінний кухонний гарнітур з необхідною технікою, обідню зону, повноцінну м'яку зону, двоспальне ліжко, великий телевізор. Спальне місце вирішили за допомогою меблів трансформера зі складним ліжком. Вдень це невеликий диван, а вночі повноцінне ліжко зі спальним місцем 160 см завширшки з якісним зручним матрацом. Враховуючи, що квартира здається в оренду, прохідну зону оформили великоформатним керамогранітом з імітацією каменю двох видів – білого мармуру, а також гірської породи глибокого сірого кольору. Вбити таку стіну дуже складно, а очистити від забруднення зовсім просто. Завдяки такій обробці передпокій виглядає досить ефектно. Найскладніше було встановити приховані двері в один рівень зі стіною. Коробка даної двері не передбачає установку таким способом, її довелося істотно модифікувати, розповідає Віталій М'ясников. Пол також вирішили не дробити на частини, він облицьований тим же керамогранітом під мармур. На всіх відкритих просторах передбачена можливість підігріву за допомогою системи тепла підлога, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 29 ADA 841, A1 4 1 5 3 6 5, DA 0 4 6 8 3 Беда. Ті три стіни в основному приміщенні повністю закриті корпусними меблями. Єдина відкрита стіна оброблена однотонною матовою дрібнозернистою декоративною штукатуркою. Завдяки неоднорідній текстурі стіни її локальний ремонт буде абсолютно непомітний. Простору під вікнами з того ж керамограніта, що і стіна в передпокої. Уздовж всієї стіни передпокою передбачена система вбудованих шаф, виготовлених за кресленнями дизайнера. Тут є кілька функціональних зон, ніша для верхнього одягу з м'яким сидінням, щоб зручно було надягати і знімати взуття, внизу місце для взуття, вгорі антресоль для зберігання, праворуч від ніші сховали електричний щиток, блоки живлення від системи регуляції обігріву теплих підлог. За розсувними дзеркальними дверима знаходяться місця для одягу, а також відсік для зберігання господарського приладдя. Уздовж стіни кімнати розташована шафа-трансформер опускається ліжком. З обох сторін ліжка є вимикачі, за допомогою яких можна керувати освітленням як в кімнаті, так і в передпокої. Також передбачені ніші з розетками, що виконують тут функцію приліжкових столиків. У центрі між віконними прорізами встановили високий трубчастий радіатор, пофарбований в той же колір, що і панелі за телевізором, і фасади кухонного гарнітура. На вікна повісили римські штори з щільної тканини з подкладом. Вони опускаються до кінця віконного отвору і повністю блокують зовнішнє світло. Також за допомогою штор, встановлених під стелею в спеціально зроблених нішах, дизайнер домігся відчуття, що вікна в квартирі доходять до стелі. На стіні навколо телевізора розмістили неглибокі полиці з підсвічуванням, на яких красиво виглядають предмети декору, під телевізором неглибокий навісну шафку, в якому заховані всі розетки для підключення смарт. Разом з цією квартирою в оренду здається досить велика комора на одному поверсі, яку перетворили в гардеробну. Там можуть зберігатися вся несезонний одяг і взуття, великогабаритні предмети, якими рідко користуються, наприклад, валізи, тому місць зберігання достатньо навіть для двох. Незважаючи на зовсім невеликі розміри квартири, мені вдалося розмістити повноцінний кухонний гарнітур з усією необхідною технікою, розповідає дизайнер. Ми встановили повнорозмірний вбудований холодильник, духову шафу, мікрохвильову піч, посудомийну машину, варильну панель на дві конфорки, вбудовану в навісну шафу витяжку. Максимально використані всі простори. Наприклад, за глухим фасадом в одній з колон кухонного гарнітура розмістилася вбудована шафка з доступом через нішу в санвузлі. Основне освітлення виконано у вигляді трекової системи по периметру кімнати. У трек встановлені світильники з широким кутом розсіювання світла, що дозволяє рівномірно висвітлити весь простір, а також світильники з вузьким кутом світлового потоку. Світло від них не напружує очі, навіть якщо дивитися на стелю. Крім основного трекового освітлення передбачено освітлення робочої поверхні кухні, яке включається помахом руки. Яскравість можна регулювати за допомогою вбудованого диммера. Над обіднім столом повісили люстри з кольоровими скляними плафонами у вигляді пляшок.
Це майже єдиний кольоровий акцент в інтер'єрі. Здорово виглядає підсвічування стіни за телевізором з дуже теплим світлом, що створює особливу затишну атмосферу. Її зробили за допомогою світлодіодної стрічки, втопленої в полиці. Яскравість підсвічування регулюється простим натисканням кнопки вимикача. Весь санвузол оброблений тим же керамогранітом, що і підлогу у всій квартирі. Я лише виділив зону за унітазом, підтримавши кольором двері і трохи розбавивши білий мармур. Пол в санвузлі і під пральною машиною на пару сантиметрів опустили нижче, що може врятувати квартиру в разі протікання води. Також передбачена система захисту від протікання води. Ми відмовилися від ванни на користь просторої душової біля входу в санвузол. Її спроектували так, щоб приховати підвісний унітаз, розповідає дизайнер. Про все докладно у відео, яке вже набрало 1 млн переглядів. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, гарнітур, Мрдорс, побутова техніка, холодильник, готпоінт, духова шафа, мікрохвильова піч, варильна панель, все, Електролюкс, посудомийна машина, Siemens, пральна машина з опцією сушіння білизни, Цанді, витяжка Майонфелд, змішувачі Xiaomi, мийка Франке, освітлення, гостине оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, меблі-трансформер, включаючи диван і ліжко, все Ергобет, Дорс, текстиль та декор, римські штори, Ашлей техніка, телевізор, освітлення, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі для ванної, шафа з раковиною, Астроформ, сантехніка, унітаз, Геберіт інсталяції, ТЕЦ, полотенцесушитель, термініус, душовий піддон, радавої, декор, Астроформ, змішувачі Цезарес, освітлення, Арлікт прихожа, оздоблення, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, ательє меблів Мрдорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.